Зеленський мало того, що не долучив до цих перемовин перекладачів, але він почав одразу ж відповідати на закиди з агресією. Тобто, ну, навіть сама поза, яку він зайняв, про яку вже навіть там написали світові медіа, що це руки схрестив на груді, такий похмуре обличчя, такий тон роздратований, грубий такий. Ну, подивіться, як реагував на подібні ж закиди той самий Макрон. З усмішкою, лагідно, з іронією. І тут тим більше, що в Зеленського набагато більше було можливостей для цього. Тому що коли йому закидали, що ви не припини, не хочете припинити вогонь, вогонь, він якраз мав цим скористатися. Казав: ви знаєте, я шість років тому так само вірив, довірливо так ставився до тих обіцянок, казав, що да, треба просто перес-, припинити вогонь, там зустрітися десь посередині. Але дивіться, і тут знову бере папку фотографій, на що вони перетворили десятки, сотні українських міст і селищ. Дивіться ці руїни, подивіться на скалічені долі дітей, взяти там фотографії дітей, на яких матері пишуть їм зеленкою на спинах їхні прізвища та координати. Подивіться, до чого, до чого призвела наша ось така віра в те, що достатньо тільки подивитися в очі Путіну і зустрітися з ним посередині. Ви, ви, це призвело тільки до страшного загострення. Я вас розумію, тобто не кричати цьому Вейсу, ви були в Україні, там, брати його на, на понт, а, а ділитися своїм власним досвідом, казати, що, на жаль, мій власний досвід, я буду з вами гранично відвертий. Ця фраза завжди там, ну, всіма мовами дуже налагоджувала контакт. To be absolutely frank and honest with you, бути абсолютно з вами щирим. Я, я хочу, щоб розповісти вам про наш біль. То тут треба було далі продовжувати цей прийом, казати, що в нас є спільне, що нас об'єднує. Ми довіряли дійсно цим обіцянкам <clears throat> Путіна і самі казали, що нам достатньо десь припинити стріляти, стріляти і зустрітися з ним посередині. Але ж <laughs> Зеленський навпаки почав піднімати ще градус цієї суперечки, і це зрештою призвело до того, що ну, це перетворилося на цирковий такий перформанс, але в цьому цирку, під, як написав один з оглядачів, акробат без страховки під куполом цирку – це весь український народ.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.